Здравствуйте, Анатолий Степанович. А давайте начнем с информационного такого вот э, важного события, очевидно, это расследование «Радио Свобода» относительно э, земельных участков, связанных с э, президентом, который э, указывает на то, что, на то, что он э, пользуется своей властью сейчас для того, чтобы закрыть некоторые, некоторые грехи прошлого. Или это не так?
Ви знаєте, під час виборчої кампанії я ж брав участь у президентських виборах, і я постійно про це говорив, причому безвідносно до прізвища. Тому що там, крім Порошенка, був ще один мільярдер, кандидатом Тігіпка.
Кононенко.
Е, бізнес і влада. Конфлікт інтересів. От у Віктора Федоровича Януковича і попередників в уряді було шість мільярдерів. Ми побачили, чим це все завершилося. І, на жаль, ну, люди не почули, і зараз ми те все бачимо. От подивіться, всі банки випадають в осадок. Два банка нарощують активи і прибутки за підсумками минулого року. Чиї банки? Порошенка і Гонтаревої. Варіант. Там генії сидять, які просто краще всіх знають економіку, фінансову систему. Чи це просто близькість до влади? Відповідь, думаю, очевидна. Далі. Візьмемо декларацію президента. За рік, коли він був президентом, до того кандидатом в президенти, порівняно з попереднім роком, коли він не був при владі, доходи в сім разів більше. При тому, що всієї країни доходи падають. От це проблема. І навіть якби це був не Порошенко, не Янукович, будь-хто інший, але коли крупний бізнесмен приходить у крупну владу, виникають проблеми. Тому земельні ділянки – то маленький штрих. От. А насправді це дуже велика проблема.
Ну, видите ли, как, как решить эту проблему? Если крупный бизнес формирует власть, сам ее осуществляет, мы с вами можем сколько угодно здесь говорить, что это неправильно, но оно так про- по- происходит. Ну так как, по-вашему, можно все-таки остановить это воспроизводство олигархической э, системы, этой коррупции, кумовства и, и все, что с этим э, сопряжено?
Складне питання, і якби я знав на нього відповідь стовідсотково, то, мабуть, переміг би ще на минулих президентських виборах. Тому що насправді зачароване коло. Для того, щоб потрапити у владу, потрібні дві речі зараз: гроші і ящик. Тут доступ до потужних центральних каналів. В кого є гроші і ящик? Це ті ж доволі знайомі лица. Піти до них на поклон, взяти, потім це означає, що ти не можеш реалізувати те, що обіцяв людям, а повинен робити те, що хочуть вони. Тоді заради чого йти у владу? Ми навіть на парламентських виборах провели експеримент, причому першими. Зразу скажу, невдалий. Ми не потрапили в парламент.
Ми не взяли жодної копійки в олігархів і публічно про це заявили. Ми не взяли жодної людини від олігархів в свій список. Хоча, повірте, черга стояла і суми, які пропонували, п'ять, сім, а наприкінці формування списку аж до п'ятнадцяти мільйонів доларів, які вкрай були потрібні. Але ми не пішли на це.
Ну, это было...
Не спрацювало. Люд-, людям це не важливо, виявляється.
И, может быть, может быть и хорошо, учитывая то, что сейчас вам не приходится участвовать в тех достаточно позорных вещах, которые э, демонстрирует наша Верховная Рада э, и власть в целом. Мы видим конфликты, мы видим бестолковость на всех уровнях власти сейчас, и в правительстве, и э, в парламенте. Э, Поднимаются незначащие или какие-то э, смешные вопросы, серьезные не решаются. Ну, может быть, моя оценка ситуации слишком жесткая, но мне кажется, что а, нынешний парламент, не только мне, а многим экспертам и моим собеседникам, депутатам, самим на, э, народным, э, кажется, что это, этот состав парламента недееспособен просто по природе, по своей природе. Как вы думаете?
Спробую бути об'єктивним. <clears throat> Ну, перше, в моральному плані, звичайно, легше, коли ти не береш участь у якійсь такій брудній справі. І насправді парламентом життя не обмежується. Я зараз працюю з молоддю, викладаю в Могилянській академії. Це цікаво. Хоча, звичайно, часто, буду відвертим, отак от кулаки зжимаються, коли бачиш, є очевидне рішення, а воно не приймається. Або приймається, очевидно, тупе рішення. Отут бісить, що ти не можеш вплинути. Бісить не із-за себе, а із-за того, що впливає на всю країну. А тепер про парламент. Там є значна частина людей, які прийшли новими. В принципі, з нормальними устремліннями. Вони не об'єднані, їх розводять, як кошенят. От. А костяк парламенту, тут костяк, він продовжує працювати як танк. От е, навіть останній пленарний день, п'ятниця. Включаю о десятій годині телеканал «Рада». Нема. десять нуль один нема, десять нуль три нема, десять нуль сім нема, десять нуль вісім приходить Гройсман. Проводить реєстрацію. В залі двісті сорок п'ять депутатів. Насправді двісті сорок п'ять карток. Депутатів там менше двохсот. І до вашого питання. В коаліції, насправді, на папері триста два депутати. Ви не знайдете жодного голосування за минулий тиждень, так само, як за позаминулий, де було б триста два голоси. Зато знайдете сто п'ятдесят, сто сімдесят, двісті вісімнадцять, провалюють, провалюють, провалюють і президентські, і урядові. Тобто парламенту, як ефективної структури, не існує. Коаліції не існує в принципі. Там совражество. Хто кого, як, де обдурить, перебори. Від того так само працює і уряд. А точніше не працює. Тому що, подивіться, ну, ключові ж проблеми, вони залишилися невирішеними. Економічна криза.
Економіка не піднімається, вона падає. І це фіксують усі об'єктивні показники. Корупція, вона не менша, ніж за часів Януковича. Це дуже прикро визнавати, але це правда. Якщо замість мене ви сюди запросите представника бізнесу, і він так одягне пов'язку, щоб його потім не піймала податкова прямо біля будівлі е, вашої студії, він вам розкаже чесно, що не менше, ніж за часів Януковича. Війна на фронті без перемін. Тобто е, ключові, е, ну, насправді, стимули, які люди вклали в те, щоб нову владу посадити після Януковича, який втік, вони не виправдалися. Тому це створює проблему. Як змінити цей олігархат? Ну, я нічого нового не скажу, ніж того, що люди повинні дозріти.
Я согласен с тем, что э, ответственность народа, который выбирает свою власть, ее отменить э, нельзя. Но, тем не менее, мы видим же порочную систему самих выборов. Вот вы говорите э, насчет того, что э, большие деньги нужны, доступ к телевизорам, что, в общем, одно и то же. Да? Владеют э, телеканалами тоже большие, большие деньги, и они все манипулируют. Но э, есть же нормальные математические э, способы решения этой задачи. Была бы политическая воля. Закрыть эту всю политическую рекламу, допустим. Под строжайший контроль поставить расходы на избирательную кампанию, снизить планку. Вот мне один из депутатов недавно напомнил, что выборы в Германии гораздо дешевле, чем выборы в Украине.
Да.
Вот. А сингапурский великий лидер Ли Куан Ю э, говорил, что главная причина коррупции является дорог, дороговизна выборов.
Польща.
Да? То есть люди вкладывают деньги в выборы или получают там э, взаймы, или как-то спонсорам, они должны отбить эти деньги, подготовиться к следующим выборам. Да как вот выбраться из этого? То есть, наверное, просто сейчас э, тот же самый парламент должен этот закон э, принять.
О, более того, ще під час президентських виборів цей законопроект про прозоре фінансування політичних партій був зареєстрований, і під ним стояв підпис і Гриценка, і Порошенка, і інших. Він так і не прийнятий. В коаліційній угоді, яку вони прийняли в листопаді місяці, записано про механізми фінансування політичних партій. Саме для цього. Щоб не мільярди йшли на вибори, а щоб це було прозоро, абсолютно ясно, зрозуміло. Так цей закон дотепер не прийнятий. Вже п'ятнадцять місяців пройшло після Майдану. Тому що е, олігархи, вони ж, власне, стоять за фракціями і керують збоку. Інколи ви, журналісти, ну не ви, а фігурально, вихоплюєте і показуєте, як переписуються деякі дуже нові обличчя з тими олігархами, як їм голосувати, як не голосувати. То це дуже сумно. І тому ключове слово тут прозорість. Але цю прозорість повинні запровадити люди. А люди ті, які зараз там сидять. І коли вони за от уже п'ять місяців роботи коаліції виконали лише п'ятнадцять відсотків того, що повинні зробити до середини травня, То я скажу як викладач. Студенти, які так вчаться, відраховують. А чому парламент працює далі так? От він зараз пішов, знову відпочивати. Я звернувся публічно до п'яти лідерів, тих, яких привели е, депутатів в парламент. Це Порошенко, Яценюк, Садовий, Ляшко і Тимошенко. От вихідні дні, от буквально сьогодні б вони це зробили, чи вчора в суботу. Зібралися, хоч на природі. Збори коаліції, в них є такий формат, всі триста два. І сказали: хлопці, дівчата, щось не те. Нам скоро буде страшно виходити на вулицю. Нам треба працювати ефективно. Ми зірвали вісімдесят п'ять відсотків того, що повинні були зробити. Нас вже не сприймають ні зарубіжні партнери, ні люди не поважають і так далі. Давайте будемо працювати без вихідних кожний робочий день, поки наздоженемо свій план. Це перший варіант, чесний, нормальний.
Но мы же видим, что...
Другий варіант – розпустити цю раду. Ну,
Вот. Теперь давайте как с этой проблемой. Смотрите, у нас ведь не только парламент есть. У нас есть вот та же самая общественность, те же там добровольческие объединения, это очень гневные люди там и даже с оружием есть, да, с опытом Майдана, с опытом э, активных протестов. Они крайне недовольны, это прямо, прямо чувствуется вот это напряжение. Кроме того, есть еще, э, есть еще за граница, есть западные центры влияния. Вот Европа, в которую мы э, стремимся, там есть Брюссель, Париж, э, Берлин, есть Вашингтон, э, в конце-то концов, которые оказывают реальное влияние на, на действия парламента. И та сила, э, общественность, и Запад. Может быть, на них нужно, э, стоит рассчитывать, вот на это давление, для того, чтобы э, парламент действовал и вообще власть действовала более адекватно.
частково з цим можу погодитися, коли йдеться про внутрішні сили, тому що не хочеться внутрішнього так наїжачується визнавати, що хтось, якийсь дядя, неважливо, брюссельський, чи е, кремльовський, чи вашингтонський, буде нас вести за руку і розказувати, що нам робити. От цього я не хочу. Бо тоді е, про суверенну Україну треба забути. Тоді, значить, ми просто малолетки, недоразвиті, яких просто хтось кудись веде. І не обов'язково в тому напрямку, коли нам треба йти. Це перше. А от е, вплив громадськості, Майдану, я думаю, що влада повинна відчувати страх. Оце нормальний був би її стан. Страх, що люди невдоволені, як колись прийшли по Януковича, прийдуть по владу. І цей страх не повинен паралізувати, а спонукати до швидкої дії. Ну, врешті-решт, я нічого нового не придумаю. В древні часи толкові царі, королі передягалися в лахмоття і ходили по вечорам, коли їх ніхто не пізнає, там по ринкам, базарам, щоб узнати, що говорять про Самого першого. І враховували це в своїй політиці. Зараз не треба ходити по базарам. Зараз вийшов Фейсбук, інтернет, куди завгодно, і зразу почув. Незлим тихим словом, як розказують про злочинну владу і люди на вулицях, і солдати, і офіцери на фронті. Відкрито. Вони говорять, що ми воюємо, ми захистимо Україну, прийде час демобілізації, ми прийдемо, але прийдемо по вас. Це влада повинна почути і злякатися, і швидко діяти. Бо якщо вона цього не, не зробить, ну тоді вона знову повторить шлях Януковича. Розумна влада реагує на сигнали тривоги, коли вони ще тільки зароджуються. Тупа влада доводить до точки кипіння, а потім починає застосовувати зброю. І потім кудись тікає.
Ну, это, да, это все правильно. Там тоже люди не, не самые глупые все-таки. Они же то, что...
Але довели до точки кипіння.
А вот, а, но, видимо, им не позволяет, вот коридор возможностей узкий, скажем, там президент и хочет это сделать, а, а тут конфликт интересов, конфликт окружения, там э, ему э, не позволяет делать э, то, э, ну, то, то, что он считает разумным.
В принципі, президента достатньо сил, ресурсів, е, повноважень і силовиків для того, щоб привести в порядок, будь-якого олігарха поставити на місце, для того, щоб е, замінити чиновника, який е, ганьбить владу, для того, щоб змусити працювати парламент, врешті-решт.
Ну как же, если, если парламент...
Ну, тобто,
Ну, не знаю, я даже по международным делам, вот приезжает, скажем, Петр Алексеевич из Минска, там двенадцатого или тринадцатого февраля, а после Минск-два, вроде там вот он участвовал в подписании, ну, подготовке этих всех документов. Потом вдруг раз, и ему здесь устраивают головомойку его соратники. Многие из них говорят, это измена вообще, Минск, это, это измена, как, как вы смели и так далее. Он чувствует это мнение, начинает откат, постановление вносит, при котором там требует капитуляции этих самых э, боевиков там, и, и так далее. Мне кажется, что президент достаточно слаб не по характеру, а по полномочиям и по возможностям. Я здесь бы возразил вам немножко.
ну, давайте цей приклад розберемо. Мінські угоди. Ви говорите про уже другий етап дванадцятого лютого. А коли був ще перший етап п'ятого вересня, я тоді публічно і не публічно спочатку назвав їх зрадою і сказав, що категорично не можна на це йти. Бо якщо Україна виконала би ті угоди, то України не буде. Ну як інакше, дивіться, якщо у вересні місяці за згодою президента було віддано Донецький аеропорт, і це зафіксовано координатами, а після цього, несподівано для президента, проявили героїзм ті, кого стали називати кіборгами, скільки їх загинуло, отримало поранення. Виникає питання, за що вони воювали?
Вони воювали, гинули в той час, коли керівництво держави вже віддало той аеропорт. Тому якщо президент має тверду позицію, він її відстоїть. І е, Майдан, люди показали, як можна, маючи тверду позицію, здолати будь-які перепони.
Понятно. Я говорю об эффективности власти. То есть, ну, я не оцениваю, хорошо это Минск или плохо, да, но главное, он есть, и вот здесь вот возникло э, внутреннее очень серьезное противоречие. В то же время вот та же социология, скажем, вот э, немецкая компания джей эф кей вот проводила пару месяцев назад, э, показывала, что там тридцать два процента опрошенных по Украине э, готовы пойти на любые уступки для того, чтобы э, был мир в Донбассе. двадцать девять процентов, значит, на разумные уступки. Только двадцать один процент говорил о том, что необходимо, значит, решать это. То есть вот это парламент, большинство, оно отвечает интересам, или, по крайней мере, совпадает в этом коренном вопросе с двадцатью одним процентом. А те не представлены. И это тоже, наверное, есть большой разлад и свидетельство неадекватности власти вот населению. Или это не так?
Я би не використовував слово неадекватність, я би говорив про інше. От те, що зараз скажу, може ви навіть не погодитесь, але якщо подумаєте, то не будете так різко критикувати. Зазвичай право не большинство, а меншинство.
Согласен.
І тому влада, якщо вона належить до категорії державних діячів, а не політичних тварин, які дивляться на рейтинг, вона повинна в деяких випадках робити ті речі, які більшість не сприймає, беручи на себе відповідальність, ідучи попереду проти вітру, ведучи за собою людей, пояснюючи свої дії. Навіть тоді, якщо ця влада на наступних виборах пролетить. Але для країни, якщо це треба, значить це треба робити. І тому ясна річ, що кожна людина, кожна родина, вона хоче жити спокійно, щоб не було ніякої війни. Вона хоче, щоб держава все давала, бажано менше працювати. Ну, от так люди налаштовані. Але є речі, які в умовах кризи по-іншому не вирішиш, ніж е, приймаючи якісь жорсткі рішення. Інша справа, якщо ці жорсткі рішення підкріплені прикладом самої влади, бо тоді це сприймуть. А якщо у владі під час кризи заробляють в сім разів більше, якщо вони продовжують володіти мільярдним бізнесом, якщо вони грязнуть в корупції, бо тоді важко людям пояснити, чому їм треба затягувати паски, чому їм треба зменшувати пенсії, заморожувати зарплати, чому їм треба йти на фронт і так далі, і так далі.
Ну вот. Ну вот мы как раз и говорим о неадекватности.
От ці ножиці, от їх треба скласти. Їх mm-hmm. треба скласти. Але скласти, повертаємося до наших баранів, до виборів.
Значить, знову таки, якщо цей парламент недієздатний зараз працювати, хай він зробить одну справу. Хай він прийме нормальне законодавство про вибори, про фінансування політичних партій і виборчого процесу, і йде геть.
И инициирует э, новые выборы.
І йде геть. Якщо мені хтось із тих, хто зараз дивиться, скаже, що нові вибори – це дорого, я скажу, дорожче утримувати цей парламент в десятки разів і сприймати ті дурнуваті рішення, які він часом приймає. І люди, які потрапили щойно в парламент, вони розраховують працювати дуже довго. І тому будь-які пропозиції про те, щоб їх звідти раніше попросити, вони будуть сприйматися. Але чоловік п'ятдесят в парламенті це точно приймуть. Плюс,
Олег Березюк, кстати, лидер э, фракции «Самопомощи», называет шестьдесят цифр. шестьдесят человек.
я, я орієнтовно сказав, більше того, там можна знайти ще чоловік п'ятдесят із табору колишнього Януковича, які на ура побіжуть на вибори, тому що не відчули настрої.
Угу.
Вони відчули, що якби зараз були парламентські вибори, то той опоблок набрав би набагато більше. І це правда. Не від того, що опоблок класний, чи там уряд тіньовий працює на чолі з Колєсніковим, а від того, що влада провалюється. Це ж сполучні е, сосуди. Тобто, е, я думаю, що це питання треба ставити. Я вдячний, що ви її підняли. Я дуже хотів би, щоб хтось із технологів, не сподіваюся, що лідери фракцій подивляться цю передачу, але щоб хтось їм доніс і сказав: ребята, думайте. Тому що якщо ви не схаменетеся, то може бути от таке. От, тому дострокові вибори Ради, які стрепенули би, але правильно говорите, за нормальною прозорою виборчою системою, за іншим механізмом фінансування, щоб відсікти олігархів, це хороший рецепт.
Хорошо, значит, общий вывод нашей беседы. Я вспоминаю слова э, Маяковского. Я Америку закрыл, слегка почистил и опять открыл. То есть по, <laughs> по поводу нашего, нашей Верховной Рады, вообще представительной власти, может быть такое решение. Надо почистить, потому что она совсем не работает.
Підтримую.
Согласны с такой позицией Владимира Маяковского? Спасибо за беседу.
Спасибо вам.